Мені більш цікавіше не досліджувати, а так, винаходити щось нове.
Не сидіти в гаджетах, а розвиватися.
Це дуже творчий, креативний процес.
Створити щось нове – це надзвичайно цікаво, це складно, але часом це вдається.
Було б чудово, якби таких людей було більше, насправді їх є одиниці.
З дитинства мені подобалось щось робити руками. Розробляємо ми е, наукову роботу з теми «Комплексна система безпеки будинку» з передачею даних на мобільні девайси. У нас є макет наш системи безпеки. В ньому датчики руху і датчик диму та газу для побутової безпеки. Також вмонтований світлодіод, щоб бачити, коли йде порушення кордонів. Цю систему я робив буквально місяці три десь сам. Як щось не виходить, то просто пробую ще раз, щось міняю, експериментую в цілому. В майбутньому планую вже якось все більш компактніше зробити саму систему. Можливо, якийсь е, прилад навіть, е, ну, який як на стіну чіпляється навпроти дверей і підключається програмкою.
Тема актуальна, оскільки ну, багато є потреб в захисті житла як від зломів, так і від банально якихось там пожеж чи витоків газу, що дозволяє зробити ця система за рахунок комбінації різних датчиків. Чому саме така система? Ну, вона значно дешевша, ніж аналогічні, які є в Україні і в світі.
Все починалося з того, що я досліджував прості піни, монтажні, там, інші різні види. Після того я дізнався їхній склад, і мені стало цікаво, чи можливо зробити піну якусь не тверду, а можливо м'яку. Вдалося досягти матеріалу з унікальними властивостями пам'яті форми. При нажатті воно відновлює форму. Можна його використовувати як в протезах, так і в тих самих матрацах, і в подушках з пам'яттю форми.
Більше десяти років я працюю з учнями задля того, аби дитяча допитливість перетворилася на якийсь науковий результат. Тверду піну кожен бачив, напевно, в себе навколо дверей, навколо вікна. А от зробити її ось такою м'якою гнучкою, яка буде зберігати форму, ось це нам вдалося завдяки величезній кількості спроб і помилок. Цей матеріал, який ми демонструємо сьогодні, ми подали на нього патент на винахід.
Темою мого дослідження було створення рослинних пігментів на основі рослинної сировини, зібраної на Волині. Перевагами таких барвників є, перш за все, їх екологічність, тому що вони є безпечними для людини та довкілля. Кольори досить пастельні, вони варіюються від темнішого коричневого, оранжевого, жовтого. Не вдалося отримати витяг блакитного кольору. Ця робота здобула третє місце на всеукраїнському конкурсі захисті наукових робіт. Можливо, комерціалізувати ці барвники, тобто створювати певні екологічні речі, можливо, навіть одяг, але, якщо чесно, я ще не думала над цим.
Наше довкілля потребує захисту від наших матеріалів. Дуже часто те, що ми створюємо, є небезпечним після того, як ми це використали. І, власне, ця робота пов'язана з тим, щоб створити такі речі, які будуть безпечні для довкілля.
Наші викладачі готують юних винахідників за різними секціями, програмами «Маємо перемоги».
Якщо говорити про дітей-винахідників і сьогоднішні наші реалії, то хочеться сказати, що не дивлячись на складну ситуацію, такі діти є. Можливо, не так багато, як хотілося б, тому що все-таки частина поїхала дітей, які в нас навчалися за кордон. Але діти є, вони працюють і намагаються працювати, розвиватися, навчатися, дізнаватися багато нового і створювати щось нове. Діти, звичайно, обирають по інтересах. Навіть якщо вони не стануть великими науковцями, діти можуть навчитися багато корисного для себе.